Не маю прав, якби, але мала машину. <laughs> Дивна ситуація, не будемо. Дві машини за нами їхали. Я, боже, я молилася, щоб <laughs> нас десь там не прирізали.
Так має бути.
Мій колега, і тут мої зеркала, і ми візьмемо призові місця. А зараз можна подумати.
Всім привіт! Ти на каналі «Не турист», де українці розповідають свої історії. Сьогодні у нас дуже сильна історія та цікава про війну, переїзд та відкриття бізнесу з нуля у Польщі. В гостях у нас Софія, тренер сучасної хореографії, мама і засновниця школи танцю у Польщі. Софія, розкажи про себе коротко, чим займаєшся.
Ем, мене звуть Софія, тридцять років маю, займаюся зараз танцями, є тренером. Тренером є сучасної хореографії акробатики. Заснувала свою студію вже в другий раз. Перший був в Україні, другий раз в Польщі. Студія вже існує як два роки. Паралельна мама, мама дванадцятирічного сина, ну і дружина.
Розкажи, яким твоє, твоє життя було до переїзду в Польщу, тобто до двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Прекрасне. <laughs> Прекрасне. Я теж мала студію в Україні, так само сучасної хореографії і акробатики. Студія була, мала два роки, два роки, теж два роки, до речі, мала. Студія не дуже велика була, тільки починала розвиватися, там було до ста дітей. Паралельно ще вела дорослі групи, хілс, танці різні для дорослих.
Ти могла взагалі уявити, що все треба буде розпочати, розпочинати з нуля?
Ні, ні. Я взагалі, коли почалась війна, то не вірила взагалі, що є війна. Мені казалося, в мене це, цей день тренування було. Я написала батькам, вибачте, сьогодні тренування не буде, але завтра все по графіку. Я пам'ятаю своє останнє повідомлення в цю групу батьків, що вибачте, сьогодні немає тренування, але завтра все по графіку, не переживайте, все. І...
Тобто двадцять другого лютого ти написала, вибачте, немає тренування, але двадцять третього по графіку.
Да. Да, двадцять третього по графіку для мене казалося, що це просто якийсь сон, це просто бред повний, що нічого не буде. І, да.
А де взагалі студія була відкрита?
Гостомель.
Гостомель. Це ж геть близько, ні?
Да. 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 Я просто не очікувала, що настільки все швидко произойде, масово, і що наше місто окупують. І мені казалося, це просто нереально. Я просто не політична людина, я не дивлюсь політичні новини взагалі. Більш спорт, танцювальне щось. І для мене казалось, війна – це не про нашу країну.
А як прийняла взагалі рішення виїжджати до Польщі? І чому саме Польща?
Не була Польща як країна, в яку я виїжджаю. Ми, сталося так, що Взорвали аеропорт Антонова, який у нас в Гостомелі. І ми вирішили, от так як у мене частний будинок був, але не було підвалу. Ми виїхали в сусіднє таке село до людей знайомих.
А з ким ти виїжджала?
На той час у мене був знайомий, який, ну, я не маю прав, якби, але мала машину. <laughs> Дивна ситуація, не будемо.
Ну, в Україні так можна, так?
<laughs> Да.
Да?
Ось, я не водила, але в той час я думала, що я сяду за руль, бо треба було, вимушено була. Якби, і якби цей друг сказав, добре, сідаємо, їдемо, бо я поставила перед фактом, або ти виїжджаєш з нами, ти за рулем, або я їду сама і вже розбираюсь по ходу діла, як мені там <laughs> тою машиною водить, ні? Вот, і ми виїхали на Закарпаття. Виїхали ми на Закарпаття. Я їхала просто до людей, яких я навіть не знаю. Я просто їхала, він казав, у мене там є знайомі, давай ми там перебудете з дитиною там пару днів і повернемося. Якби для мене це було ок, пару днів і все. Я нічого не брала з одежі взагалі. У мене з собою нічого не було. Я от в одежі в спортивних штанах, до речі, потім в цих спортивних штанах ще пробула два місяці. Без одежі, без нічого. Ми виїхали, сіли з дитиною два дні. Два дні ми їхали до, боже, я навіть не пам'ятаю, до, до якогось міста, де нас пустили люди просто переночувати. Ми стояли в, в корках, в пробці, якби, бо просто не двигалось нічого. Якби вертольоти з російської сторони летіли, обстрілювали місто, а ми, я переживала просто, що ми не зможемо, якби нас розстріляють, нашу цю колону, яку їхала. Але, слава Богу, все пройшло. Ми добралися, два, два дні там прожили <laughs> в таких умовах складних. Там було дуже багато людей в тому домі, бо людина була добра, пускала всіх підряд. І це було дуже тяжко. І потім люди просто збирались до Болгарії. Якась дві мам, дві мами і дві дитини з ними були. І ми з ними просто виїжджали. Я кажу, візьміть мене з собою, я з вами поїду. І ми виїхали з дитиною і поїхали до Болгарії так просто.
То перший, виходить, перша країна, куди ти поїхала, це Болгарія.
Да. Перша країна, куди ми взагалі потрапили, через Румунію ми потрапили до Болгарії. В Болгарії ми прожили три тижні. Я навіть на роботу там влаштувалась, до речі. Я не є відеографом, але я <laughs> знімала оперні концерти. До речі, непогано виходило. Але потім, так як моя мама залишилася, моя мама залишилася в Україні, в окупації разом з сестрою, і не було з ними зв'язку взагалі. Навіть ем, саме там, де мій будинок, стояли танки і обстрілювали дуже сильно. Якби мама була в плену у російських солдат, і якби їх тримали в підвалі, і зв'язку взагалі не було. І Я жила три тижні там тільки з того, що чекаю дзвінка, от що вона там евакуюється, або ну, гіршого, гіршого, я думала, надіялася, що не буде, звісно. Вот, і вона позвонила через три тижні, це ще не було зеленого коридору, вона каже, ми виїжджаємо. Я кажу, не виїжджайте, бо розстріляють. Але вона каже, ну ми їдемо, як буде. І вони одною колоною з десяти машин виїхали, і я не знаю, яким з Божою помощю їх змогли евакуювати. Вони доїхали до Ірпіня і там вже забрали українські солдати їх.
І де зараз мама?
Мама зараз вже повернулася обратно, так як вже Гостомель якби нормально виїжджала.
А, ну да. Але не виїжджала за кордон?
Ми з нею тут прожили з півроку, але вона не змогла тут, каже, я хочу додому, я повернусь.
В Польщі.
Ну, дорослі люди, їм тут тяжко.
Добре, а як з Болгарії взагалі потрапила до Польщі?
Узнала, що мама якраз евакуюється. Я кажу, куди ви їдете? Мама каже, ми не знаємо, куди ми їдемо. І вона позвонила на кордон і сказала, ми, оказується, їдемо до Польщі. Ми їдемо до Польщі, я одразу в цей день купила білет, бо я виїжджала, всі карти чогось у мене банк заблокував. У мене не діяли жодної карти, грошей тільки в готівці, у мене було тисячу євро. І я за останні ці гроші купила собі білет, і ми приїхали до Польщі. В Польщі ми жили з знайомими. Дякую Боже їм спасибі. Три, три тижні вони нас витримали. І жили отак от, перший час у знайомих.
А в Польщі ти з- знайшла роботу відразу? Ну, чи як?
Е, так, три тижні я не працювала, бо шукала роботу. Мови я не знаю, стрес для всіх. Це таки був трохи ситуація страшна. Не одежі, не їжі, гроші закінчуються. Якби я не така людина, яка любить ходити, якби так, просить допомоги. Мені соромно то робити, вихована так чомусь. І я одразу почала шукати роботу. Просто її не було навіть. Просто я шукала любу, навіть прибиральницю. Я готова була мити туалети, аби, аби заробити якісь кошти. Але в мене знайомі ці, в яких я жила, вони працювали в Макдональдсі. І вони домовилися, щоб мене взяли туди. І я пішла працювати в Макдональдс і пропрацювала там півтора року.
А до якого міста виїхали в Польщі?
В Польщі одразу до Лодзі.
Що
Одразу з Болгарії, да, з Софії ми приїхали до Лодзі. Але в Румунії ми ще потрапили до секти якої-то. Ми приїжджали мимо Румунії, і ми їхали двоє суток. Жінка, яка була за рулем, вона не спала. Я вже бачила, що вона відключається. У нас четверо дітей в машині. І вийшло так, що ми зупинились на заправці, і ми не знали, де переночувати хоча б. І якийсь мужчина каже, типу, слухайте, він розумів нас, але не говорив, він якби по-російську розумів. Ми з ним, ми з ним так домовились, він каже, у мене є квартира, давайте ви переночуєте, вона типу вільна, я її недавно купив. Ми приїхали туди, все так дуже добре було, а в мене зразу підозри. А я така ніколи ні, в житті нічого не прошу ні у кого, і в мене зразу підозри, що щось тут не так. І мене це не підвело, бо в час ночі до нас постучалася якась організація релігійна, і вони дуже напористо нам пропонували, вибачаю, дуже напористо нам пропонували залишитися.
І це прям було до четвертої ранку. В час ночі вони прийшли, до четвертої ранку нам, нас вмовляли залишитися. Е, на кінечному ітогі ми сказали, да, ми подумаємо. Бистро зібрались, коли вони...
Ну що, відчепилися, так?
Да, ми зібрали бистро речі і просто уїхали.
Да?
Вони ще за нами їхали до кордону. Ми от їхали, там треба було нам річку переплисти на кораблі. І вони оце до самого кінця за нами їхали. Дві машини за нами їхали. Я, боже, я молилася, щоб <laughs> нас десь там не прирізали. Чесно. Таке було.
Якийсь ужас.
<laughs> Да.
Е, ще розкажи про те, як взагалі легалізувалася в Польщі.
Я не отримала статус У К Р одразу, як приїхала сюди, бо я заїхала з Болгарії і чомусь мені його не дали. Не, якби дитині дали таку бумажку, що у нього дійсний, бо він дитина, і автоматично всі діти, хто приїхав після двадцять, якби, да, після двадцять четвертого, то якби є, якби хочуть, не хочуть, але вони є біженцями.
Угу.
Я того не отримала, тому якби працювати було п'ятдесят на п'ятдесят. Мене взяли на роботу, я так поняла, не звернувши увагу. Не звернувши увагу, що в мене нема цього У К Р. Але потім я одразу подалась на карту.
Угу.
Я не стала чекати, боялася, що не дай Боже, що, знову прийдеться повертатися, а в мене там півдому розбомблено, якби, і просто нікуди навіть. І я одразу подалась на карту і чекала. Просто чекала.
Як взагалі з'явились ідеї відкрити власну школу танців тут?
Я відвідую церкву, я доволі релігійна є людина, і ходжу до Української греко-католицької церкви тут. І вони, перша ідея така була взагалі не відкривати школу, а просто допомогти церкві зібрати гроші. Вони зараз займаються, збирають гроші на своє приміщення, церкву свою, бо не мають, да, в різних костелах орендують. І я хотіла просто церкві допомогти. Запропонувала безкоштовні заняття для діток, а батьки якби будуть робити благодійні внески на конто якби, церкви.
Угу.
Так все і почалось. Якби ми домовились, нам священник дав якби добро, що да, добре, дав час. От це було один раз в тиждень, півтори годинки на дві групи, маленьких і дорослих. І отак почалося, що ми займалися, я була безкоштовна, і батьки просто робили переводи на церкву.
То ти просто займалась благодійністю?
Да. Я благодійно якби рік викладала для діток, щоб допомогти церкві. Бо, бо я законів не знала, я боялась відкривати, бо в Україні, якби я вже знаю, всі лазейки, всі там, де можна, де не можна, а тут вже було страшно трохи. Бо ні мови нормально не знаєш, ні законів не знаєш.
А чи змінились твої цінності після війни?
Так, змінились цінності. Я взагалі передивилася якісь свої пріоритети, бо як була в Україні, я приїхала туди ж і сюди, якби, і е, думала, що я така востребована, у мене я така класна, я така крута, я мала студію, я така прям... І тут якби я трошки так перепустилась, коли треба було знову починати з нуля все, піти працювати на ті роботи, які ти не любиш, не хочеш. Я йшла кожен раз і плакала на ці роботи, просто ненавиділа ці роботи, де я працювала на заводах, в Макдональдсі.
Я навіть приходила і так казала, кажу, що ти без настрою? Я кажу, я ненавиджу вашу роботу. Я не знаю, як ви тут працюєте по сім років. Говорю, для мене це просто ізвращення. І люди бачили, я добре виконувала роботу, претензій до мене не було, але вони бачили, що я просто морально я вбиваюся. Ну, я так відкрито всім казала. <laughs> О, да.
А які помилки зробила на старті в Польщі?
Помилки?
Так.
Не почала одразу, напевно, зі школи. Е, напевно, найперше, що було, треба було мені трішки більше дізнатися про те, як можна то зробити. Бо зараз, коли я вже відкрила, я прекрасно розумію, що я би вільно це зробила і одразу на початку, не пройшовши цей довгий шлях до відкриття школи. Якби благодійність, я займалася, я постаралася, да, можливо, щось вийшло, щось не вийшло, я не жалкую, да, бо я така людина, яку ми з чоловіком взагалі стараємось благодійністю займатися, так як у нас ще діти теж з дитячого будинку займаються, якби ми стараємося це робити, я не жалкую. Але от я би набагато раніше відкрила то все, бо зараз для мене кажеться, що це вже не так складно.
А взагалі е, польську мову вже знаєш?
Говорю по-польськи, але для мене то тяжка тема. І я питала вчити англійську і польську, для мене то тяжко. У мене є польські групи дітей, вони вчать мене польські, і я їх учу танці. <laughs> Вони розуміють вже мене.
Тобто поляки ходять до, до тебе?
Да, у мене є група поляків, діток з Польщі, да, вони і батьки.
Але це окрема група? Чи вони разом?
І вони там впереміжку, це просто початківці, бо трошки замітила, менталітет відрізняється у дітей з українцями.
Ага.
Якби, поляки, вони не заставляють дітей тренуватися. У них нема таке, що встань і працюй. Вони такі, хочеш ходи, ну не хочеш, не ходи. У нас трохи інакше все. Ми дітей там, давай, займайся більше, більше, більше. А вони ні. І, і, і складно. Я підбираю навіть групи трохи по темпераменту дітей. Для мене дуже важливо, щоб ця група, як, як, щоб група була, якщо це готові перемагати, йти до кінця, і група, які для себе займаються. От мені дуже важливо то.
Добре, ще розкажи трошки про школу. Про саму, про саму школу вже так почали говорити, то більш детальніше взагалі скільки груп є, скільки дітей і ну, скільки коштує заняття, чи там на місяць, чи як. Щоб...
Угу. Е, взагалі у нас дітей в нашій школі на даному етапі у нас сто тридцять дітей. Е, і це за останній рік, бо перший рік ми займалися благочинністю. Ні, якби школа була заснована, але це було благочинність, і ходила там до двадцяти, до двадцяти п'яти дітей. Зараз вже сто тридцять за останній рік у нас дітей, у нас сім груп. Сім груп дітей, починаючи від трьох років, закінчуючи найстарша, це дівчинка сімнадцять років. Плюс ще не рахую ті сто тридцять, у нас групи для дорослих. Це хілс і звичайні силові тренування. Ті, хто там хоче після родів восстановитися, там трохи прийти в форму, таке.
Наскільки коштує?
Для всіх однакова ціна двісті злотих на місяць.
На місяць.
Да. Це чотири години на тиждень.
А скільки викладачів у вас взагалі тут?
На даному етапі два викладача і адміністратор.
Добре, тепер наступне питання, як, як ви це все встигаєте? Сім груп.
Я працюю без вихідних. <laughs>
Без вихідних.
Да, я працюю без вихідних, бо на даному етапі ем, я як? Я не підбираю такий персонал собі текущий, ні? Я підбираю команду собі, яка буде зі мною йти от прям нога в ногу. Я не шукаю собі тренерів слабих, я хочу сильних тренерів. Я хочу студію зробити найбільшу в Лодзі, щоб вона була найсильніша в Лодзі, щоб до нас хотіли йти. До нас взагалі приходять, дуже багато приходять діток з інших студій з проблемою тим, що нема результату. До мене ще ніхто не йшов з моєї студії, слава Богу, що немає результату. Ну, до нас приходять за результатом, і ми тримаємо таку планочку, щоб у дітей був результат. До нас приходять батьки з амбіціями, які готові, щоб діти займались. І...
Ну, вже займали якісь призові місця?
Да, були і гран-прі, були перші місця на, на міжнародних. Найбільша наша така заслуга – це прошлим літом, це гран-прі, був перший наш, такий прям ми виграли. Але взагалі ми стараємось підбирати фестивалі складні. Я спеціально дітям беру такі фестивалі не для того, щоб якось там вони програли, ні. Але саме на сильних фестивалях найкомпетентніші журі сидять. Там правильно оцінять дітей. Останній фестиваль ми їздили з дітьми, дітей недооцінили. І це із-за того, що не із-за того, що сам може, да, який в Кракові був, я вважаю, дітей недооцінили.
Це в Кракові?
Судді ставилися привзято, нас оцінювали не, неправильно. Якби. Були фестивалі, на яких мені ми проігрували. І там в мене навіть зауважень не було, були сильні колективи. І мені не соромно було програти. Ми уїжджали всі з одною думкою, що ми прийдемо наступного разу і ми візьмемо призові місця.
Але я дивлюсь, там же ж всім все рівно медальки давали, там всі, всі, всі діти щасливі.
Ні. Е, да, діти щасливі, але для мене як тренера, я просто сама є майстром спорту по спортивній гімнастиці, для мене медаль – це не показник.
<laughs> Да.
Мені треба перше місце.
Там були ще перші місця, перші, другі, там, да? Ну як.
Ну, да, мені треба, щоб всі були перші.
А вони які зайняли?
Е, різні групи, різні місця були.
Ага. Ну так.
Зараз у мене ставка йде, так як малиші у мене, це в дебют завжди. Дебют вони не оцінюються, вони просто завжди отримують призи. У мене зараз вся ставка йде на профгрупи. Профгрупи повинні бути завжди перші. Якщо вони не перші, я не задоволена.
Е, що порадиш українцям, які бояться почати?
Не боятись починати, просто йдіть, узнавайте. Узнавайте, йдіть, шукайте. Якщо хтось вам сказав щось погане, щось не то, що ви хочете почути, ідіть до іншого. Я того не зробила, я боялась, і я дуже жалкую цьому. Я б взагалі не бійтесь починати. Я б не радила робити великих вкладень. Якщо людина хоче от відкривати бізнес з великим вкладенням, я б того не робила, якщо це кредит. Я б не робила, бо можна прогоріти. Треба робити якісь, якщо бізнес відкривати з меншим фінансовим вкладом, На майбутнє просто, да? Якби ти робиш менше з надією, вдруг воно піде. Щоб була можливість, як не піде, щоб не сидіти в кредитах, ні? Бо я якби мінімум затрат робила із спочатку, да? Якби просто шукала залу, об'ясняла батькам, що слухайте, ви зараз платите не мені за зал. Ізначально в мене не було квоти, я не заробляла. Перші, перші півтора року, навіть коли ми вже перейшли на оренду, я не заробляла. Я працювала на другій роботі, у мене була робота друга, я працювала і після тої роботи біжала до залу і викладала. І це було абсолютно ноль, іноді в мінус навіть працювала. Я працювала в мінус, щоб іти, і це було тільки, можна сказати, я почала заробляти не так і давно. Це, може, півроку. Півроку, як я заробляю гроші. Тобто, якщо людина хоче бізнес, вона повинна бути готова на те, щоб ем, якби, ти можеш і потеряти якби, на цьому бізнесі, ні? Ти ж не завжди виграєш. І я ж говорю, я не пам'ятаю кого, але я дивилась такий подкаст одного бізнесмена. Він сказав таку класну річ. З всього прибутку, який у вас є з вашої, з вашого заробітку, ви повинні забирати собі тільки десять відсотків. Тільки, тільки тоді бізнес буде вдалим. Я, в принципі, так і працюю. Я вкладаюся. Я вкладаюсь в зали, в щось купляю, я стараюся максимально вкладатися, щоб це мені давало. Бо приємно, коли приходиш, да, наприклад, там у дітей є матиці, та, там як приводиш, і дитині є над чим займатися. І ти вже, якби, тобі вже не треба то купляти. Да? Якби батькам не треба вкладатися. Вони знають, що вони прийдуть, не тільки там результат покажуть, а ще й вони будуть забезпечені цим всім. Так само і в будь-якому бізнесі. Треба бути готовим на вкладення, працювати в ноль, працювати е, сверхурочно, е, днем, ночі. Бувало таке, що мені ночі батьки пишуть, якби досі таке. Можуть написати в одинадцять ночі, бо їм то треба. І я навіть адміністратору мене відповідаю, бо так треба. Кажу, ми працюємо, ми повинні. Зараз стараємось трохи перейти вже на той, на той режим, що трохи давайте батьки вже <laughs> повагу мати. Але ні, бізнес – це дуже складно, треба бути готовим на все. І я, я приходжу сюди, я, у мене нема тут прибирання, у мене є прибиральниця, яка прибирає тут раз в два тижні, і то вона так прибирає, що ліпше не прибирати. Я приходжу сама, мою поли. Купила спеціальний робот-пилісос, який мені допомагає, мій колега, і тут мої зеркала.
Колега.
Ми з ним спілкуємося. <laughs> Да, то есть, якби, бути готова на те ж таки, якби, ти коли відкриваєш бізнес, ти не становишся бізнесменом від того. Ти становишся крутим, класним. Ти просто стаєш таким самим найманим робітником за спасибо, можна так сказати. Бо, наприклад, мій тренер іноді заробляє більше, ніж я. Мій адміністратор так само. Тобто це, коли ти відкриваєш бізнес, ти повинен то любити. Якщо ти не любиш, він не піде. От якщо це те, що ти готов тим жити, жертвувати. Я коли другий раз вирішилася відкрити школу, я собі поставила перше питання, чи готова я цим заробляти безкоштовно? Я вирішила, що да, я ліпше буду працювати безкоштовно, але буду займатися тією справою, яку я люблю. А там вже як буде. Ну, не піде, значить не піде, значить не моє.
Да. <clears throat> Це, звісно, сильно. Е, в Польщі ти себе відчуваєш туристом чи вже ні?
Я не відчуваю себе тут туристом, але я й не відчуваю себе тут своєю. Багато було конфліктів, да, коли тебе посилають, неприємно те чути.
А були такі моменти?
Да, були б один раз чуть не побили мене. Да. Був такий випадок. Я йшла якраз до чоловіка, ми гуляли по Петраковській, на зустріч йшла, і до мене просто жінка підлетіла і хотіла побити, але в цей момент якраз чоловік ішов і побачив то.
Як то просто не з того, не сього?
Нічого, взагалі навіть діалогу з нею не було. Я навіть не одразу зрозуміла, бо я так якби йшла вперед, і вона ззаді так схватила мене за волосся. Я просто думала, що я когось пхнула, може, да, випадково, бо багато людей було, це вихідний день був. Ні, вона мене розвернула і прям в лице мені всі матюки свої казала. Я, я просто шок отримала, і чоловік тоді підлетів ззаді вже і там розбирався.
То вона зрозуміла, що ти з України чи як? Чи просто вона щось їй так?
Я, я так і не зрозуміла, але я так зрозуміла, що вона поняла, що я українка, може, як то по мені було видно.
Угу.
Е, ну, не знаю, може, я вдягнута була відверто, я не знаю, з чим вона то асоціювала, але да, налетіла. І я старалася щось сказати, і, мабуть, вона по акценту ще більше зрозуміла, що я точно не полька. Але чоловік там вже розібрався, але неприємно таке. Неприємно, бо, наприклад, я людина, яка чесно живе, жодного разу в Польщі не брала ніякої допомоги. Єдине, що це, ну, як і всі отримують, мабуть, вісімсот плюс, да, якби дитина, да, це не є, це всі, всім полагається, да.
Ну, це не, я не вважаю, що це допомога. Так, так.
Я як приїхала, ніякі не ходила в соцці, ніякі продукти, ніколи, бо в мене така якби совість, бо я вважаю, є люди, яким потрібніше то. І мені обідно, коли мені то говорять, що я когось обкрадаю. Якби люди знали, скільки я податків плачу, вони б так не думали. Якби поляки знали, скільки я щомісяця викладаю податків, вони б реально, вони б так не...
Ну, приблизно яка сума? Більше п'ять тисяч?
Ну, да. Більше десяти тисяч. Більше десяти тисяч я плачу податки. Включаю мій чоловік, який ще більше платить.
А чоловік е, теж підприємець?
Ні, він працює, але в нього така посада, що він офіційно працює. І офіційно ти багато заробляти не можеш ніяк. Вони максимально тебе все зроблять, щоб забрати у тебе гроші. Тут, як мені сказала моя ксьонгова, тут класно, коли в тебе велика корпорація. А коли маленький бізнес, тебе будуть прижимати. Максимально. Тобі, тебе будуть обкладати податки, так як моя фірма ще ввійшла в ВАТ.
Угу.
Ну, то взагалі. Я кажу, я прийшла, кажу, слухайте, але ж не може таке, щоб моя фірма працювала взагалі в мінус по... А вони кажуть, а як хочете працюйте, нас, на, нас не цікавить. Тобто їм не цікаво навіть, як там, да? Я кажу, а як же ж розвиток, допомога малому бізнесу? М-м. Якби, ви можете якісь там гранти виграти, але процент гранта виграти – це дуже тяжко. Єдине, що ми от за останні півроку виграли, це, до речі, торги були в Уженді з УНІЦЕФом. Оце я викладала до того безкоштовно діткам з дитячого будинку. Вони до мене ходили. Я мала можливість тільки один раз в тиждень викладати їм.
А УНІЦЕФ дали можливість мені викладати якби їм три рази в тиждень. Вони якби оплачували мені оренду залу, тренеру, і я могла можливість якби дітям предоставити більше.
То не все так легко, як, як кажеться. Ну, бо є...
Нелегко, да, але коли ти починаєш і ти то любиш, ти хочеш то робити. Я реально, я готова йти на то, я розумію, що буває складно. Ці всі податки, я як отримую ці всі щита від ксьонгової, боже, це просто стрес для мене. Я зараз от війшли ми в ВАТ, і я перший раз отримую зараз квитанцію з ватом. І я реально, я боюсь цієї квитанції, просто боюсь. Я, мені страшно, бо двадцять три відсотки платить від усього заробітку, воно ж в Польщі не рахується, наприклад, да, від чистого твого доходу, воно від бруто.
Ну, в нетто не рахується.
Не, да, бруто, все рахується, от ти, не рахується те, що ти оренда, наприклад, оренду я плачу, воно без вата.
Воно рахується в брутто, так?
Ну це дуже тяжко. І я кажу, як, а я, якщо ти в ноль працюєш? Він каже, то це ваші проблеми, це не наші.
Ну, так і виходить. Ну, а що, що, що та жіночка зробить?
Так і виходить, да. Да, і їм, їм якби все одно. І ти розумієш, що да, ну, якби тяжко, але якщо ти любиш свою справу, ну... Наприклад, я просто дуже люблю дітей. Я все життя з ними. Я десять років маю стажу праці з дітьми, і, напевно, я б ніколи не змінила свою роботу. Мені тяжко працювати з батьками, а не з дітьми. Дуже тяжко. Дуже тяжко працювати з дорослими, бо деякі дорослі, вони не розуміють, не довіряють тренеру. Коли ти тренер, або ти довірився тренеру, і все. І просто треба довіритися, бо якщо ти приводиш людині до тренера і ти бачиш результат, що дитина щось робить, да, то значить довірся йому і просто віддай дитину. Значить, тренер знає, що робить. У мене, слава Богу, не було жодного разу за десять років, що хтось щось зламав. Чи там, я не знаю, діти там розбивали голови. Бувало таке, там губи розбивали, да? Але то чисто із-за недотримання правил, які у нас є. А так, взагалі, слава Богу, у мене не було травмувань таких. Я дуже стараюся ретельно підходити до кожної дитини, щоб кожна дитина була, якби, не знаю, показала результат, щоб батьки були задоволені тим, що дитина вміє. Але завжди хтось залишиться незадоволений. Це робота така.
Яке головне посилання ти хочеш залишити глядачам?
Напевно, я б хотіла сказати, що навіть якщо ви вже вирішили залишитися за кордоном, да, або не маєте можливості повернутися в Україну, не боятися робити те, що ви любите. Я вважаю, що справа, яку ти робиш на сто відсотків, рано или поздно вона все одно вистрелить. Що, щоб, які б тяжкості там не були, то вона все одно піде. Головне робити то від серця, від душі і без поганих намірів.
Якщо ця історія була для вас корисною та цікавою, підтримайте лайком, коментарем та підпискою. Це був подкаст «Не турист». До нових зустрічей!